Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні в нас ще тепла погода, серпень ще теплий, навіть жарко і ще можна купатись. Тому сьогодні ми будемо досліджувати річку Мжу, її чудовий пляж, її розкішні краєвиди на базі відпочинку. Знаходиться ця база в селі Тимченки. Річка Мжа вважається сама чиста в Харківській області. Тому в серпні місяці тут можна сміливо купатись. Вода тепла, вода чиста, вода не зелена. Ще навіть цвітуть кувшинки, плаває рибка. І тому сьогодні у нас день відпочинку. Зранку людей на пляжі ще небагато. Ближче до обіду приїжджають більше відпочивальників. База відпочинку діюча, можна орендувати будиночки і провести тут чарівні кілька днів. На базі є всі умови для комфортного відпочинку. Є простора парковка для машин. Можна навіть поставити свої намети, хто бажає. Також є кафе, де можна купити якісь перекуси, каву, морозиво. І є вбиральня, де можна привести себе до ладу. База відпочинку Тимченки. Запрошуємо вас, запрошуємо вас. І також біля запрошення є таке кафе, і біля кафе нас зустрічає такі слобожанські краєвиди. Такі квіти, верба, і навіть лелека сидить. В кафе можна купити морозиво, каву. Та їжу.
Давайте уже хоть что есть.
Ну, хули спал его там на столах. А ты прикинь, если бы этого человека телефон был бы. А что это?
Кофейку, старик. Давай трошки.
А тут дружок відпочиває в затишку. Так, дружок?
За тех, кто в море.
Нет, понятно, что
Така крита тераса.
А далі такі окремі будиночки з кольоровими дахами і гойдалка. А також є такі бесідки, які можна орендувати, або навіть просто сісти, пообідати. І також біля кожної бесідки є свій мангал. Зранку ретельно прибирають базу відпочинку. Сміття тут немає. Є невелика дитяча площадка, майданчик. Полюбуємося ще краєвидами трішки. Ще одна гойдалка. Тут такий намет, намет із столиками. Помито все чисто. І такий вид на річку Мжу. Тут трішки заросла очеретом, але ж уже серпень місяць. Наша слобожанська краса, наша природа чарівна, така ж рідна, як і ми.
Депозит вже сьогодні отримайте до плюс 0,25% до визначеної ставки.
Покажу ближче воду. Ну, я рибу бачу. Не знаю, чи бачите ви її. Яка чиста прозора вода.
Морковь нашла.
Хочу підійти до оцих кувшинок. Є ще кілька цвіточків, які цвітуть, а так вже не сезон для них, вже вони поцвіталися. Так, є, супер. Рвати їх не можна, але можна милуватись. Так, рибка тут плаває і велика, і маленька. Бачу, окуні плавають маленькі. І ще щось.
Знайшли гойдалку, трішки покатаємось. Завершую наше відео. Відпочинок продовжується. Ще теплі дні.
Ты будешь есть, да?
І до нових зустрічей.
Ну и стоит 25, да?
22.
Ну, Toyota переоцененная, нет?
Мне отдавали ее за 20. Забрал и продавал. Я, короче, отказался. За 2 дня она продалась.